Дітки, у нас з вами сьогодні ліплення. А що ми будемо ліпити? Ви дізнаєтесь, якщо розгадаєте мою загадку. Крізь сніг і кригу на зло завії, коли ще ліс був у снах і мріях, пробилась квітка до сонця, світла і синьо-синьо, як льон, розквітла. Здогадалися, що це за квіточка? Так, це пролісок. Діти, послухайте чудову легенду про зиму та проліски. Весь березень гріло яскраве сонечко, розтоплюючи сніг, збільшуючи день, пропонуючи зимі посунутися, а потім зовсім піти, поступитися місцем весні, тому що всьому свій час. Зима пручалася щосили, ночами пануючи, вдень відступаючи. Підходив час, і їй доводилося повільно перебиратися все далі на північ. Йшла зима, ховалася пухкими заметами в канавах і вибоїнах, в гущавині лісу темного і холодного. Розгубила вона всю свою суворість, знесиліла від боротьби з сонцем та весною і, не витримавши, розплакалася від безсилля, розуміючи, що доведеться їй зовсім піти, відступити, інакше загине. Сльози зими скочувалися з її щік на лісову землю і на залишки заметів і перетворювалися в дивні квіти. Щороку, коли зима і весна ділять владу, розквітають сині зимові слізки, перші лісові весняні квіти, проліски. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. У мене очі голубі, неначе неба синь, росту між кленів та дубів, дарую радість всім. Дітки, для роботи я сьогодні приготувала половину аркуша картону білого кольору, пластилін синього і зеленого кольору, також стеку і дощечку для ліплення. А перед роботою, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Ну що ж, починаємо. Беремо пластилін зеленого кольору і відрізаємо три шматочка. Ми зараз будемо ліпити три джгутики. Ось так. Для цього ми розігріваємо пластилін, як завжди. Робимо кульку і розкочуємо її у джгутик. Нам треба зробити три джгутика. Це наші майбутні стеблинки. Розкочуємо тоненькі джгутики. Ось так, один. Так само робимо ще один. Я роблю на дощечці рухами вгору вниз. Приблизно наші джгутики мають бути однакового розміру. Так, ще один готовий. І останній, третій джгутик.
Є третій джгутик. Тепер беремо пластилін синього кольору і відрізаємо частинки. Нам треба 9 таких частинок, приблизно однакових за розміром. 6. Так, приготували. Тепер кожну частинку беремо, розігріваємо пластилін і робимо кульку. Так ми зробимо 9 кульок. Так, дітки, 9 кульок я приготувала. Тепер беру пластилін зеленого кольору і відрізаю два шматочки. Подивіться, дітки. Беру один шматочок і роблю кульку. Одна кулька, відкладаємо і другу кульку зробимо так само. Ось так. Ми приготували всі деталі для наших пролісків. Тепер беремо один жгутик і розміщуємо його на аркуші посередині, трішки відступивши від краю. Прикладаємо ось так, дітки. А тепер пальчиком притискаємо.
Ліпимо його до аркуша паперу. Ось так. Беремо другий джгутик і розміщуємо його поряд з попереднім. Тобто це в нас буде друге стебло. Трішки його загортаємо набік, ніби квіточка схилилася. Так само притискаємо і пальчиками придавлюємо. Ось так, дітки. Те ж саме робимо з третім джгутиком. Розміщуємо поряд з тим, що посередині, прикладаємо і пальчиком гарно притискаємо, щоб він не відліпився. Подивіться, дітки. Ось так стебла вже в нас готові. Тепер беремо кульку синього кольору і з одного боку пальчиком притискаємо. У нас виходить ось така краплинка. Це пелюстка нашої квітки. Прикладаємо до стеблинки, пальчиками трошки розплющуємо, ліпимо до паперу. Так само другу пелюстку ліпимо. Кульку з одного боку пальчиком притиснули і виходить ось така краплинка. Ми її знову ліпимо до стеблинки. Вже в нас дві пелюстки. І так само ліпимо третю пелюстку. Гарно розплющуємо, притискаємо, щоб наші пелюстки не відліпилися. Подивіться, дітки, ось так має бути. Беремо наступну кульку. Пальчиками притискаємо з одного боку, потім розплющуємо і ліпимо до стеблинки. Одна пелюстка, друга пелюстка, Третя. Ось уже в нас два проліска, дітки. Подивіться. Те ж саме робимо з іншими кульками. Притискаємо, робимо краплинку. Ось так гарненько подивилися, пальчиками все притиснули. Подивіться, ось три проліска в нас уже майже готові. А чого ж не вистачає? Так, листочків. Тому ми беремо кульку зеленого кольору, так само з одного боку притискаємо пальчиками, а потім розплющуємо в листочок. Теж робимо велику краплинку. Ось так пальчиками розплющуємо. Ось такий листочок. Ліпимо внизу наших стебел. Один листочок. Те ж саме робимо з наступною кулькою, притискаємо і пальчиками розплющуємо. Робимо велику краплинку. Подивіться, діти, гарно пальчиками працюємо. Ще один листочок. Ліпимо на його до наших квіточок, до наших стеблин. Ось так, дітки, у мене вийшло. Малята, а тепер ви спробуйте зробити такі проліски. Я впевнена, у вас все вийде. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!